Всім привіт, ви на каналі NAZAR, і сьогодні буде обзорчик на карточку Chroma Legends. Це перший сезончик. Кстати, ти скануєш ззаді. Тобто не ззаді, а на карточці, яку я скоро буду відкривати. Буде Q R-код, ти його скануєш. І тобі треба скачати ігру Chroma Legends. От. Q R-код. Можете сканувати, якщо хочете. Призупинити відео і якщо хочете скачати, тоді скачайте. Коли він коштував двадцять гривень, але я їх купив по знижці три гривні. Не знаю, що це таке. Тому давайте спробуємо. Давайте подивимося, що нам випаде. Опа. Мені випала чашка чарівника. Отака. Я сканую цей Q R-код. І мені видає ігру, і я получаю цей артефакт. Так. І тепер у нас Буратіно. Кстати, це дуже смачний напій. Я його пробував від Полтави. Дуже смачний. Коштує тридцять дві гривні в магазині. Представляєте, яка ціна? Відкриваємо. Ладно, відкриємо мохіто, бо ще в нас мохіто є. Отаке мохіто. Воно може й бути гірким. Ми сьогодні перевіримо, це гіркий смак чи смак, чи це солодкий. Бо я пробував і гіркий, і солодкий. Асмечик. Що це мій брат? Так. Поставили, зараз попробуємо. Я налив. От. М-м-м. Два з десяти. Це гіркий. А як його п'ють вообще? Не рекомендую. Так, в нас далі Буратіно. Дуже солодке. Якщо ви харківчанин, тоді поздравляю вас, дуже смачне. Вона його, вона як з буфету. Дуже смачне. Советую вам покупати. Зараз підідвинемо стакан.
Налив. Прям шипить. Як будто зараз стакан вильється. Зараз ми попробуємо. Яке на смак. Воно. Бачите? Почуйте. Ех. Як це можна не любити? Д- двадцять з десяти. Хто це не любить? Я в шоці. Ну хто його не любить?
Идете купаться? А,
Що?
обзор?
Да. Так, оціниться в двадцять з десяти, тому на цьому відео закінчено. Обзори можуть виходити навіть завтра. Ну, може я і не завтра, може я... Ні, вони виходити не будуть. У мене просто м, бюджет закінчився. М. А, і по-друге, тут магазинчиків немає. Тому може бути найгірше якісь страви можуть бути, ну, це не точно. І серіали. Не забувайте. Серіали будуть, може, післязавтра. Але напишіть ідеї, будь ласка. Пишіть ідеї, пліз. Тому на цьому відео закінчено. Усім пока!